Добрий день. Хочу вам показати, як додати обліковий запис від G-Suite. Заходимо в Gmail. В правому куточку, де є ваш обліковий запис, вибираємо. Там, де в правому куточку є фотографія. Якщо немає, то може бути просто буква, як починається ваш обліковий запис. Вибираєте "Додати ще один обліковий запис". Вибираєте Google. Аккаунт від G Suite — це теж компанія Google. Попередньо ви просите когось, щоб вам прислали в текстовому форматі. От, наприклад, я собі зберіг в блокноті. Так. Це може бути і у Viber або на почті. Так. Ви відповідно виділяєте, копіюєте, так. Переходите там, де ви додавали обліковий запис, вставляєте. Так. Вас питає пароль. Вам роздали пароль, ви вводите пароль, після того вас попросять поміняти на надійний пароль. Ви це зробите, і ви додали обліковий запис. Тоді, якщо вам треба перейти в Google Class, так, ви вибираєте Google Class і ви бачите вже в новому обліковому записі свої класи. Якщо у вас це не виходить, щоб перейти, вам відкриває старий Google Class, то бажано спочатку вийти з усіх аккаунтів, тоді перейти в Google Class, і вас буде питати, з якого аккаунту. І тоді ви вибираєте цей новий аккаунт, де в кінці пише Education. Все, дякую.